Людство існує не одну тисячу років. З'являлись і зникали цілі цивілізації, кожна з яких мала свій інтелектуальний, технічний та моральний рівень. Що ми можемо сказати з висоти двадцять першого століття? Людство прогресує чи деградує? Дізнаємося у мешканців міста Львова.
Е, Якщо так подивитися в глобальному, в глобальному, так що диктує світ, новини, то деградація йде, котиться світ. А чому так стається? Бо, знову ж таки, я практикуючий християнин, люди без Бога. Без Бога. Все надія на власні сили. А так неможливо. Все-таки є вищі сили, Бог, Творець, який допомагає і чекає завжди нас. Завжди нас чекає, щоб ми навернулися і жили з ним. А коли буде життя з Богом, то і буде краще в суспільству. Ну, звичайно, кожному треба починати із себе. Коли ми почнемо кожен з себе, тоді буде і суспільство, і нація, і всі народи будуть жити дружно.
Ну, на мою думку, не можна людство оцінювати загалом, оскільки кожна людина, ну, типу, є як окрема особистість, і вона може прогресувати або деградувати. Ну і тому дехто деградує, на мою думку, а дехто прогресує.
Рівень культури падає, рівень свідомості впав до неможливого, сміття кругом, сміттєпереробних заводів досі в Україні, по крайній мірі на Західній Україні, немає. Екологічна катастрофа загрожує нам. От тому і людство деградує.
Якщо в плані науково-технічному, то прогрес йде надзвичайно швидко. А якщо взяти в людському плані, в людському плані мається на увазі інтелектуальному плані, мені здається, йде деградація. Чому йде деградація? Оскільки науково-технічний прогрес йде вперед, то людина вже менше приділяє уваги своєму інтелектуальному збагаченню, таке як бібліотеки, як преса, як книжки. Подивіться, які, які за, е, такі бідні наші люди, коли висловлюють деякі речі чи умальовують деякі речі, і їм не вистачає слів для того, щоб пояснити це явище.
Інженер-будівельник скаже, що люди будують більше, краще, гарніше, якісніше, комфортніше. Щоправда, багато людей чомусь почуваються у цьому комфорті жахливо самотньо. Медик скаже, що люди лікують хвороби, які раніше були смертельні. Тривалість життя збільшується. Хоча здається, що люди все менше розуміють, для чого їм це життя.
Науковець скаже, що людство зробило багато неймовірних відкриттів та винаходів, підкорило природу, навчилось плавати, літати та здобувати. Хоча, здається, сама для себе людина все ще залишається білою плямою. Хто ми? Куди йдемо? Економіст скаже, що людство винайшло прекрасні економічні інститути, які дозволяють більшій частині людства задовольнити більшість своїх потреб. Хоча у більшості цих людей чомусь залишається величезна порожнеча в душі. Правознавець скаже, що людство створило не ідеальну, але діючу систему правосуддя, перед якою всі рівні, не говорячи про те, що дехто перед цією системою більш рівний. Очевидно, що люди стають більш байдужі і жорстокі. Політик скаже, що людство випробувало безліч політичних устроїв і зупинилось на найкращому – демократії. Щоправда, один з древніх мудреців, Платон, назвав цю форму правління найкращою з найгірших. Люди мистецтва сказали б, що людство створило безліч шедеврів і геніальних витворів. Хоча чомусь люди все більше зацікавлені мистецтвом заробляння грошей, і саме мистецтво стає засобом для цього. Філософ скаже, що людство накопичило величезні поклади мудрості та знань. Та чому ж ми знову і знову наступаємо на одні й ті ж самі граблі і натикаємося на одні і ті ж самі кути? Є Бог чи немає? Людина – Боже створіння чи продукт еволюції? Що на нас чекає – світле майбутнє чи чорна діра небуття? Можливо, Ісус Христос давно відкрив правду про те, хто ми, де ми і що на нас чекає. Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. Немає сумнівів у здобутках наших цивілізацій. Але що відбувається з нашими душами? Проголошуючи гуманізм, чи стаємо ми людянішими? Чи не викликають саме тому слова Христа в більшості з нас внутрішнє відторгнення? А яка ваша думка?